Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні відео без тематики, відео вдячності. На цей момент, і коли я знімаю відео, в мене вісімсот дев'яносто підписників. В мене більше ста підписників в Інстаграмі. Я дуже рада, що я рік тому завела свій ютуб канал. Дуже рада, що познайомилася з орхоколегами, з якими ми спілкуємося і в Ютубі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Що б я без вас робила? Я дуже вдячна, що ви в мене є, що є мої підписники, є мої орхоколеги. І я дуже вдячна своїм рідним, те, що вони мене підтримують, завжди пхають, кажуть: Люда, бери, роби, ти зможеш. За цей рік я перейшла з російської мови в каналі на українську. В мене дуже прибавилось багато нових орхідей. В мене виріс досвід у вирощуванні орхідей. І я змінила повністю е, камеру, озвучку, заставку і кінець відео. Я дуже багато над собою працювала. І я дуже вдячна, що ви мене робите краще, що ви мене підтримуєте. Дякую вам за все. До нових зустрічей на моєму каналі.